Привіт! Хто казав, що здорове харчування – це дуже довго, дуже дорого і дуже багато часу потрібно. Я вам зараз покажу частинку свого е, раціону на тиждень, як я готую і що, е, як то кажуть, не потрібно готувати кожен день і що то є. Давайте я вам
Покажу свій е, мікрогрін. Дивіться, це е, мікрогрін е, машу. О, фокусується, бачите? Дуже, це є наша клітковина, він дуже смачний, солоденький. От я його вже проростила і ставлю його отак під, як то кажуть, харчову плівку, щоб він проростав. Завтра, я думаю, я знімлю його, і він почне нам давати молоденькі листочки. Далі ще я вам покажу зелень. Тут йде рукола молоденька і шпинат уже помитий, от сохне. Мангольд. Хто не пробував, спробуйте травичку. Травичка досить смачна. І дивіться, він уже, бачите, я повідрізала корінці. Корінці у нас е, теж порізано. Я зроблю з нього, е, буду їсти салатик, як з огірочками. Дуже смачно, помідорки, зелень, е, олійка, е, соєвий соус, чи що потрібно, і тоді виходить. Е, Покажу вам своїх красенів. Гляньте. Це рибні кекси. Можна їсти з салатиком, як на, на вечерю, так і з, на обід з якимось кашею, гречкою. Також я зробила, як, може, вони не дуже виглядають інстаграмно, але це є бакла, ну, сині баклажани, як на них кажуть. І теж тут йде той самий фарш рибний, е, зроблені такі лодочки. Тобто одна ця частинка – це ваш раціон. Тут є і білки, і жири, і вуглеводи, тобто все тут є і можна спокійно їсти. На днях я виставлю рецепт цього. І саме, що я хотіла ще показати, от дивіться, оце е, такі, як то кажуть, насолодки. Тут зовсім немає ніякого ні желатину, ні агар-агару. Тут наша продукція, досить смачно. Тут є персик всередині, тут є зверху присипано цією, як воно, кокосовою стружкою і мигдалевими пластівцями. І все зроблено на основі от нашого продукту. Це протеїновий коктейльчик з тропічними фруктами і ванількою. Це досить смачно, досить корисно. Тому можете
спілкуватися на цю тему, і я можу розказати багато своїх лайфхаків. Так що звертайтеся, ми можемо просто в зумі поспілкуватися, я вам розкажу щодо цього і спокійно худнути. Я ще раз говорю, що схуднути – це не є про дієту, це зовсім не дієта. Це є зміна стилю життя і відношення до цього з розумом і з правильної точки зору. І все у вас вийде. Хорошого вам вечора!